Коли ми повернулися додому, ми зрозуміли, що ми хочемо ще. І нам реально не хочеться жити один без одного. Тому Буковель п'ять нуль – це вже легенда. Це не просто табір, це ціле життя, яке ми втиснули у сім днів. І це моменти, які неможливо забути. Це люди, які стали ближчими, ніж просто друзі.
Ми йдемо по стежкам Довбуша. Доходимо зараз до скелі Довбуша. Всім як? Нормально?
Круто!
Оце в нас спорт, да, ребята?
Да.
І після того, що сталося у Academy Camp Буковель п'ять нуль, ми не можемо просто так зупинитися, тому що це був розрив, це була магія, це була шалена тусовка і найкращий табірний вайб, який тільки можна уявити. І знаєте що? Літо двадцять двадцять п'ять буде ще крутішим, тому що буде ще більше пригод, ще більше незабутніх моментів, ще більше англійської, яка реально працює, ще більше магії і ще більше вас, тих, хто робить цей табір найкращим місцем літа.